Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Федорине горе. Сьогодні до нас завітала бабуся Федора. Ви вже, мабуть, знаєте, що від мене втік весь посуд, бо я за ним не дивилася, не чистила його, не мила, не прибирала. Але я вже все зрозуміла і виправилася. Прошу вас, допоможіть мені повернути посуд. Згодні? Для того, щоб посуд повернути, потрібно виконати цікаві завдання. Після проходження кожного завдання до мене буде повертатися один із предметів посуду. Я впевнена, що ви дуже добрі і розумні дітки. Ви швидко впораєтеся з усіма завданнями та повернете мій посуд додому. Я вам за це віддячу. Ну що, дітки, допоможемо бабусі? Тоді уперед! Давайте розглянемо з вами картинку і назвемо, які предмети посуду тут заховалися. Ми тут бачимо кастрюлю, чайник, склянку, сито, виделку, ложку, пательню, глибоку тарілку, мілку тарілку, чашку, ніж і чайник для заварювання чаю. А тепер, дітки, відгадайте загадки і знайдіть відповідні картинки відгадки. Закидай в мене продукти, наливай в мене води, підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Правильно, це кастрюля. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Наче паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Правильно, дітки, це чайник. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Правильно, це тарілка. Сама не їм, а всіх годую. Вірно, це ложка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Вірно, це виделка. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням, відгадали усі загадки та знайшли відповідні зображення посуду. А як ви гадаєте, навіщо нам посуд? Може, його і не потрібно зовсім? А за правильні відповіді я вам віддаю кастрюлю.
А для того, щоб до бабусі повернувся чайник, ви повинні розглянути картинки, назвати, що на них зображено, і відгадати, що на них зайве. Отож, дітки, що зображено на лівій половині картинки? Вірно, ми тут бачимо сосиску, склянку, ніж і пательню. Скажіть, що зайве? Вірно, сосиска, тому що це їжа. А на правій стороні картинки що ми бачимо? Вірно, чашку, дощечку, тарілку і стілець. Що зайве? Правильно, стілець, тому що це меблі. А тут що ми бачимо? Ми бачимо заварник, чашку, глечик і куртку. Що зайве? Правильно, куртка, тому що це одяг. А на наступній картинці що ми бачимо? Вірно, пательню, кросівки, чашку і миску. Що зайве? Вірно, кросівки, тому що це взуття. А тут що ми бачимо? Бачимо ложку, виделку, ніж і пательню. Скажіть, дітки, що зайве? Вірно, зайва пательня, тому що це кухонний посуд, а не столовий. А з правої сторони що ми бачимо? Вірно, ми бачимо чашку, склянку, кружку і тарілку. Скажіть, дітки, що зайве? Вірно, зайва тарілка, адже вона призначена для їжі, а не для напоїв. З лівої сторони цієї картинки що ми бачимо? Так, ми бачимо тарілку, сотейник, миску і кастрюлю. Що зайве тут? Вірно, зайва тарілка, адже це столовий посуд, а не кухонний. А з правої сторони що ми бачимо? Тарілка, сковорода, чашка і заварник. Як ви думаєте, що зайве? Вірно, зайва сковорідка, адже це кухонний посуд. Молодці, дітки, ви виконали завдання, тому до бабусі повертається чайник. А третім завданням буде знайти тінь. На картинці в одному ряду зображені предмети посуду, а в іншому їх тінь. Ваше завдання – знайти правильну тінь і з'єднати з предметом. Отож, що у нас зображено першим вгорі? Так, це терка. Знайдіть її тінь з правої сторони. Вірно, її тінь третя знизу. Наступне у нас пательня або сковорідка. Знайдіть її тінь. Вірно, тінь пательні перша знизу.
Наступне у нас ніж. Знайдіть тінь ножа, який він по порядку? Правильно, він другий знизу. А тінь чашки де знаходиться? Так, вона перша зверху. А тінь глечика? Тінь глечика друга зверху. А тінь чайника яка по порядку? Правильно, третя зверху. А тут перше у нас дощечка. Знайдіть її тінь, яка вона по порядку? Вірно, вона по порядку перша знизу. Наступне у нас кастрюля. Знайдіть тінь кастрюлі. Тінь кастрюлі третя знизу. А тінь пательні яка по порядку? Правильно, друга зверху. Наступна цукорниця. Знайдіть тінь цукорниці. Правильно, вона друга знизу. Наступний предмет посуду – ополоник. Знайдіть його тінь. Вірно, тінь ополоника третя зверху. І остання чашка. Знайдіть тінь чашки. Правильно, чашка перша зверху. І за це завдання до бабусі повертається пательня. А наступне наше завдання буде доповнити речення. Я буду починати речення, а ви його закінчуєте. Посуд для варіння їжі називається кастрюля. Пристрій, за допомогою якого їдять борщ або суп, називається ложка. Шафка, у якій зберігають хліб, називається хлібниця. Сіль насипають у сільничку, а цукор у цукорницю. А у чому кип'ятять воду для чаю? Вірно, у чайнику. За це виконане завдання до бабусі повертається ополоник. Наступна наша вправа називається «Знайди спільний звук». Подивіться на картинки із зображенням посуду і знайдіть посуд, який починається на однаковий звук. Наприклад, сільничка, сито, сковорідка, або чашка, чайник, або кастрюля, ківш. Молодці, дітки, за це завдання до бабусі повертається тарілка з ложкою і виделкою. І наостанок давайте дамо бабусі Федорі поради, як доглядати за посудом. Бабусю Федоро, треба завжди мити посуд. Треба ставити посуд в чисту шафу. Бабусю, будь акуратною, і твій посуд більше не втече.
А завершимо ми заняття скоромовкою. Повторюйте, дітки, за мною. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Давайте трошки швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже уважні, активні та старанні. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!